Останні заяви Трампа про початок переговорів із Путіним вже наробили багато галасу. І цей галас, зауважу, якийсь панічний. Західні видання та політики вже пишуть про те, що Україну зрадили. Я впевнений, що весь цей гвалт всього лише істерія. По суті, Трамп займається тим, про що і говорив, намагається завершити війну. І для цього в нього є дієві важелі впливу, про які не говорять у широких колах. Це економічні обмеження. Впевнений, що вся ця війна була таким глобальним фарсом. Сотні санкцій стали лише верхівкою айсберга. Європа говорила про необхідність тиску на Росію, але при цьому не була готова йти на жертви. Газ і нафта – основні джерела доходів Росії. І вони продовжували продаватися в Європу обхідними шляхами. Спочатку через турецькі хаби, а потім турки постачали європейцям той самий російський газ. А європейці заплющували очі і казали, це не російський, це азербайджанський газ, наприклад. А іноді навіть не намагалися це приховувати. Нагадаю, що лише цього року Україна зупинила транзит російського газу. Насправді, політична воля Америки здатна і зараз задушити Росію економічно, замінивши постачальника газу для Європи. Однак є одне але. Якщо ви давно стежите за моїм каналом, то знаєте, що я передбачив план Трампа ще до його обрання президентом. І я казав, що цей план не просто помилка, а злочинна змова, спрямована на отримання особистої трамповської вигоди. А саме увійти в історію як рятівник Америки та миротворець. Ну і залишити важели впливу своєї родини. Суть його плану полягає в тому, що він заморожує війну в Україні, уклавши угоду з Путіним. Угода проста. Заморожуємо війну по лінії фронту, щонайменше на термін його Трампа президентства. І якщо Путін не погодиться, Трамп застосує реальні економічні механізми, якщо погодиться, зніме санкції, наприклад.
І одним із найважливіших пунктів мирної угоди буде відновлення співпраці з Р Ф. Наприклад, відновлення транзиту газу через Україну та зняття обмежень на постачання в Є С. Звісно, Трамп планує перехитрити Путіна і поступово замінити російський газ, щоб Росія виснажилася за десять-двадцять років, але і Путін чудово це розуміє і вимагатиме повного відновлення постачань. Санкції не такі важливі, як газ. Ось основний предмет нинішніх переговорів. Газ, нафта і інші ресурси. Що отримує Путін? Насамперед, Росія не буде фінансово знекровлена. Точніше, олігархат російський не буде фінансово знекровлений. Трамп сказав Путіну: "Я не Джо Байден, Володимир", і дав зрозуміти, що готовий застосувати реальні інструменти. Для росіян Путін зможе створити картинку перемоги. Нові території України увійдуть в склад Росії, але Україна цього не визнає, звичайно. Ну і Путін залишиться при владі. Однак загалом Путін тільки втрачає, адже НАТО прийняло до свого складу Швецію і Фінляндію, Сирію було втрачено, Балкани стрімко відходять на захід. Сама Росія на межі економічного краху і навіть без застосування реальних важелів. Але при цьому військове виробництво налагоджено, величезні кошти в нього вкладено і продовжують вкладати. А це також бізнес. Інвестиції мають окупитися. Термін окупності дуже короткий, якщо скористатися планом Трампа. У такому разі розвиток військового комплексу протягом двох-трьох років без витрат на Україну дозволить завдати удару по Європі, підкоривши її повністю. А це означає, що надалі вся Європа буде використовувати лише російський газ, ну і інші природні ресурси за дуже високими цінами. Ну, крім таких країн, як Угорщина та Словаччина, які вже зараз намагаються забезпечити собі вигідні умови. І це вигідна справа для Росії. Простіше кажучи, для Путіна зараз пропозиція Трампа виглядає заманливою. Якщо призупинити війну в Україні, продовжити накопичення ресурсів завдяки зняттю санкцій, уникаючи реального краху, а через два-три роки повернути все вкладене назад і з прибутком. Тому я впевнений, що війна в Україні до літа зупиниться, загалом триваючи три з половиною року. В такому разі моє передбачення, зроблене на початку війни, що війна триватиме три-чотири роки, виявиться максимально точним. Однак угода Трампа з дьяволом призведе до глобального потрясіння всієї Європи. Звісно, всі втомилися від цієї війни. Зізнаюся, моя людська складова теж чекає на мир, сподіваючись, що я помиляюся і все нарешті втихомириться. Але водночас я розумію, що загравання з дьяволом, яким займається Трамп, не приведе до вирішення проблеми. І дуже скоро така слабкість спричинить ще більші біди і страждання, від яких уже не сховається ніхто. Можливо, це доля, і від такого сценарію нікуди не подітися. Я замислювався над цим питанням і розумію, що уникнути трагедії у майбутньому ще можна. Зараз ще можна. Для цього потрібно застосувати реальні економічні інструменти. Зараз. Почати душити Путіна негайно. Так, у цьому випадку війна триватиме ще два-три роки, але після цього влада в Росії впала б без військового вторгнення та ядерної війни. Однак Путін не прогавить таку чудову можливість. А це означає, що вам варто очікувати не лише закінчення війни влітку, а й президентських виборів в Україні. До речі, хто стане наступним президентом, я розповім в наступному відео. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити, а також переходьте в мій телеграм-канал «Автор Доль». Там відео з'являються швидше, і ви зможете їх побачити першими.